Доброго вечора, чарівні діви, пані, панянки, дівчата, я вас вітаю. Давайте зараз подивимось з вами ваш прогноз Таро на березень. Будемо працювати на п'яти колодах, три колоди Таро і дві колоди оракульних карт. І так, сідайте зручно, думайте, які у вас є плани, що ви там собі мрієте. І Всесвіт, як завжди, буде коректувати наші плани, коригувати, оскільки те, що ми думаємо, це одне. Але що буде насправді, хоча залежить від людини, як вона реагує в певній ситуації. І так, пані, панята, для вас перша карта – це сімерка мечей. Карта вора. Що це ви там намагаєтеся сховати від Всесвіту, від всіх? Це може бути карта, яка означає, що або вас обікрадуть, будь ласка, будьте дуже обережні з картками, з вашими сумочками. Ви знаєте, якщо у вас є банківські картки і ви її втратили, ту картку, ви маєте право звернутися, є телефон, Notfallnummer в будь-якій країні, і вашу картку заблокують. Якщо ви десь збираєтеся на якісь гуляння, десь в подорож, не забувайте, оскільки є, скажімо, люди, які злодії, можна сказати, щось вас вкрадуть. Або у вас виникне бажання. Можливо, якщо подумати, у вас дно колоди отшельник, да? Тобто побути самому. І, можливо, ви тут вирішите забрати те, що у вас є, те, що ви знайшли, і втікти. Бачите, це в нас карта руху. Тобто будьте дуже обережні. Десь недалеко від вас є людина, яка нечесна, яка може вас обікрати. І фінансові втрати – це одне, а якщо у вас буде така моральна крадіжка, це інше. Давайте подивимося, яка буде друга карта, можливо, вона прольє нам світло. Жриця. Тайна. Подивіться, яка вона гарна. Жриця – це наша інтуїція, дівчата. Це жіноча енергія, це місяць, це те, що є в кожній жінці, це фундаментальне знання, наше внутрішнє розуміння Всесвіту, розуміння того, як функціонує світ, як функціонують відносини. Це можуть бути мої колеги, це, це може бути ясновідячі, яснобачащі, люди, які займаються також практикою. Можливо, в даному випадку Прислухайтесь до своєї інтуїції і е, подумайте, хто намагається вас чогось позбавитись. Або зверніться, зверніться до практика, можливо, вам потрібна порада. Ви почуваєте, що хтось краде енергію. Це може бути також вам щось, щось вам десь пороблено. Хтось вас, крадничка вам зробив, да, для того, щоб... Дуже ви гарно жили. Знаєте, коли людина задоволена життям і живе так собі гарно, і їй добре, то є ще добріші люди, які працюють, які кажуть, ага, десь те, що в тебе є, хочу мати я. Тому будьте обережні. І взагалі щастя любить тишу. Щастя любить те, щоб про нього дбали в тиші, не дуже, особливо в наш такий час, його скрізь ем, показували. Давайте подивимось на іншу колоду. Хто цікавиться, це в нас колода чародіїв, для тих, хто займається таро або хоче придбати колоду. Витягнемо тут карту для дів на березень місяць. Взагалі я вже так чекаю на весну, коли вже сонечко буде сяяти, коли вже тюльпани, нарциси, вишні будуть квісти. У нас є вишні японські, які дуже гарні, рожеві. І так, для вас на березень. Яка карта? П'ятерка мечей. Бачите, у вас тема ем, зради. Тема прослідковується ще на цій колоді. Це зрада. То бачите, хтось там прив'язаний, тут розбійник, мечі. А, зверніть увагу тих, хто в трикутниках знаходиться, так, любовних, як у вас відносини, чи не чекати вам зради вашого друга, людини, яка знаходиться коло вас. Подивіться, тут ви можете виступати в цій ролі, або ви можете виступати в цій ролі, якщо дивитися на те, як, що намальовано на карті. Кіт мій хоче вийти. Бачите, от вам зараз треба вийти з цієї ситуації, вам потрібно проаналізувати. І друга карта. Король жезлов. Король жезлов – це в нас король вогняної стихії. Подивіться, у вас тут дно колоди, да, на паузі. Це четверка мечей, яка означає, що вам потрібно взяти час для себе. Це може бути, в принципі, да, якщо подивитися, це ви можете очікувати зраду, очікувати якісь такі підступні дії від короля мечей. Король мечей – це в нас вогонь. Ой, вибачте, жезлов, да? Це в нас король жезлов, бачите, тут мечі. Король жезлов – це в нас вогонь, це стрілець, це лев, це овен. І е, це може бути зрада. Чи ваш чоловік, чи ваш партнер, чи взагалі ваш сусід. Ну, тобто людина, яка на жаль, буде до вас відноситись нечесно. Будьте обережно, оскільки вас обманить ця людина. І буде вам дуже-дуже-дуже неприємно. Якщо ви збираєтесь провернути якусь собі справу в бізнесі, то не робіть цього або перестрахуйтеся, перевірте себе. Тобто, взагалі тут по жриці, да, може бути якийсь тайний роботник, який намагається вас обманути, який намагається, е, скажімо, тайні служби якісь, я, які за вами спостерігають, які е, за вами дивляться. Тепер подивимось на третій колоді. Це в нас е, The Wild Unknown Tarot. Так, кіт. Дуже цікава колода. Витягнемо на ній для вас дві карти. Це в нас березень і інформація для дів. Для красунь. Навіть щось мені згадалося Iron Maiden. Напевно, вже на всі дівчата, хто з України приїхали, вони є Iron Maiden. Так. І так, перша карта для вас на березень. Маг. Дивіться, яка класна карта. Маг – це карта сили, це чоловіча енергія. Карта, яка означає, що вам підвласна свідомість, ви можете все. Бачите, тут є чотири елементи, чотири масті таро і гепард у нас є. Який символ нескінченності, ви бачите, да? Швидкість, стремління до успіху, всі справи доводяться до кінця і, знаєте, отака скажена енергія, коли ви після того, як ви подивитесь на ситуацію, яка з вами станеться, ви отримаєте енергію. І не дозволяйте комусь сказати вам, що я цього не зможу, ти взагалі і не то, і ніде, і не твоє. По, якщо дивитися, от бачите, у вас дно колоди, це шлях, та, шлях до розуміння, шлях до того, упс, вибачте, да, шлях до того, щоб зрозуміти свою силу і те, на що ви здатні. Скільки ми з дитинства, на жаль, отримуємо стільки е, обмежень, да, цього ти не можеш, це не твоє, не роби, будь ласка. І як би там не було, то ви спокійно, вибачаюся, в мене тут щось інвазіон, е, коти бігають. Ви повинні знати, що це ви. <laughs> Це ваш, бачите, спеціальний ефект. Ну, кіт, да, тут він вирішив також прийти. Ларс, сідай вже. От бачите, тобто от ви є, йому нічого не можна сказати, він знає, що йому потрібно робити, і він робить так, як йому потрібно. Всі коти, напевно, трошки і є магами. Наступна карта, яку ми для вас зараз подивимось, це Сон де Мюнцен. Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це, знаєте, такі маленькі як можна сказати, фінансові, якщо це стосується фінансів, да, грошей, це маленькі такі е, прибутки, які у вас будуть. Взагалі, от олень, він, він дуже такий є спостережливий, він є дуже чутливий. От ви спостерігали оленей у лісі, да, вони е, дивляться, оцінюють ситуацію. От і в даному випадку ця карта розказує: оцініть ситуацію. Перед тим, як діяти, перед тим, як бути магом, подивіться навколо. Да? Подивіться ті карти, які ми казали, хто збирається навколо вас вчинити те, що вам причинить біль. Будьте таким от оленем, який оцінює ситуацію, і якщо ситуація є негативною, ви залишаєте то місто, де ви знаходитесь. І, скажімо, це не помилка, якщо хтось каже, я ухожу від цієї ситуації, не завжди людина повинна боротися чи там захищати свої права. Розумна людина, вона завжди зробить аналіз, як той олень, і подивиться, це моє стадо, скажімо так, чи це не моє, воно мені взагалі потрібно, чи пішов я собі шукати щось інше. Аналізуйте ситуацію, спостерігайте, щоб чоловік, який знаходиться коло вас, він не був зрадником. І якщо вам ситуація не підходить, ви просто уходите. Якщо це стосується роботи, це може бути така пропозиція якась маленька, яку ви розглядаєте. Ще раз, є таке гарне слово neugierig, зацікавленість. Тобто ви так зацікавлено спостерігаєте за ситуацію, але знайте, що ви є магом. Тепер запитаємо для вас поради Таро, оракульні. Це е, мудрість оракула. Ви зможете придбати такі таро колоди в будь-якому магазині, де продаються книжки Талія, наприклад, да, Weltbild, є завжди відділ Езотерік, і там є таро. І так, порада для вас. Time to go. Клас. Час піти. От бачите, у вас просто йде дубляж карт. Спостерігайте. Будьте обережні і розумійте, що якщо ситуація вас не задовільняє, якщо ви взнали про зраду вашого короля жезлів, то це час піти. І це розумне рішення, це розумна, розумний вчинок. Інколи не потрібно. Хто там з нас класиків говорив, так, якщо ми програли одну битву, це ще не означає, що ми програли війну. Ось так. І який урок має вивчити ваша душа у березні?
Так, який урок вам потрібно пройти? Ви можете зараз зробити скріншот тої мандали, який я вам покажу. Який урок потрібен для дів у березні. Annehmen. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Я вчуся приймати речі, які я не можу змінити. Оце мандала, ви її можете поставити собі на телефон, і коли ви просто десь на заставку, да, ви собі раз забігли в свій телефон, подивилися, ага, я сприймаю ситуацію. Це те, про що я вам говорила. Інколи ситуацію не потрібно вирішувати, її треба відпустити, треба просто піти. Чи це стосується якихось, скажімо так, розборок на роботі, чи це стосується ваших відносин. Ем, інколи ситуацію не потрібно вирішувати, її потрібно прийняти. Шановні діви, я вам бажаю у березні прислухатись до себе, жриця вам каже, прислухатись до своєї інтуїції, хто збирається вас обманути, або перевірте свій е, енергетичний стан, можливо, на вас є негативний якийсь вплив. Розбирайтеся зі своїм партнером, король жезлов, да, це може бути також і жінка, яка, скажімо так, в кого є трикутники, то будьте, будь ласка, обережні. Оцінюйте ситуацію перед тим, як зрозуміти, що ви маєте все для того, щоб бути людиною, яка володіє своїм життям. От така для вас інформація, шановні панянки. Не можу вас дівами назвати, знаєте, от ви панянки такі, вау! Дівчата, я вам бажаю гарного місяця. Спостерігайте за подіями, аналізуйте події і, як тут карта сказала, сприймайте життя. І насолоджуйтесь. Зараз буде весна, пташки будуть співати, квіти. Бажаю вам всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки і побачимося на моєму каналі.